Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, чому може йти повітря в ніс під час мовлення, чи це взагалі окей, чи над цим треба працювати, що з цим робити, чому так виникає і багато інших питань. Тож, я закликаю вас уже зараз підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок для того, щоб отримувати інформацію про публікацію нових відео, які виходять на каналі щосереди та щонеділі о дев'ятнадцятій. Тож, якщо ви все це зробили, можемо продовжувати. Чому може йти повітря в ніс? Давайте почнемо з цього. Насправді, під час мовлення м'яке піднебіння має працювати так, щоб закривати прохід у носову порожнину під час артикуляції звуків. Є лише два звуки, на які повітря йде у ніс. Це звуки М та Н. На них відчутна вібрація у носовій порожнині. Ми можемо у цьому пересвідчитись, приклавши палець до носу. Н, М. І явно відчуваємо, що повітря йде в ніс. А на інші звуки, усі голосні та усі приголосні, крім цих, в українській мові повітря буде виходити лише у ротову порожнину. Це пов'язано з особливостями артикуляції українських звуків, а також з тим, як має в результаті звучати мовлення, коли ми промовляємо усі звуки правильно. Тож розпочнемо з того, чому так відбувається, чому повітря йде через рот і ми здійснюємо артикуляцію саме так. Це пов'язано з тим, що під час мовлення ми робимо вдих через ніс, це ніби ухід у метро. А потім здійснюємо видих і на видосі артикулюємо голосні та приголосні звуки. Проте так не в усіх мовах. Наприклад, у французькій мові є багато звуків, для яких характерне носове звучання. Це і голосні, і приголосні. Цікаво, що в українській мові усі голосні промовляються лише на видосі через рот і при цьому м'яке піднебіння підтягнуте і закриває вхід в носову порожнину. Тому ми легко, наприклад, на звуці «е» можемо перевірити, чи йде повітря в ніс під час артикуляції, чи не йде.
Тож, вправа, яка допоможе вам перевірити правильність вашого мовлення і пересвідчитись у тому, що у вас немає носового відтінку під час промовляння звуків. Почнемо. Нам необхідно промовити звук Е, при цьому затискати і розтискати ніздрі і спостерігати, чи міняється звук. Почнемо. Е. Звук не змінюється. Якщо у вас буде ось таке звучання, як зараз у мене було, тоді з вашим мовленням все чудово, повітря не йде в ніс, все прекрасно. А тепер я спробую показати, як відбувається, коли повітря йде в носову порожнину під час артикуляції. Звук змінюється, він стає то дзвінкішим, то голоснішим, і взагалі все мовлення звучить більш глухо, коли повітряний струмінь потрапляє і в носову порожнину. Чому так відбувається? Чому інколи повітря може потрапляти у носову порожнину? Під час видиху через рот і мовлення. Почнемо з того, що є певні фізіологічні передумови до того, що повітря буде йти у ніс. Це проблеми, які пов'язані з довжиною і рухливістю безпосередньо м'якого піднебіння. М'яке піднебіння – це місце у артикуляційному апараті, яке закінчується увулою, тобто цим довгим язичком, який ви всі бачите, коли відкриваєте рот і промовляєте А, А, А. Також це лише візуальна якась характеристика м'якого піднебіння, тому що воно набагато більше і виконує купу важливих функцій. Зазвичай ми, логопеди, говоримо про труднощі у промовлянні звуків, коли м'яке піднебіння коротке або на ньому здійснювалося оперативне втручання внаслідок різних особливостей розвитку, які могли виникати. Наприклад, при розщелинах твердого і м'якого піднебіння зазвичай є носовий відтінок у звучанні внаслідок того, що люди з такими особливостями мають ринолалію.
Не завжди, звичайно, це так, але один із таких випадків. Також, наприклад, постінсультна реабілітація може бути пов'язана з тим, що ослаблений рух м'якого піднебіння, воно втрачає свою рухливість і, відповідно, не може здійснювати рух змикання для того, щоб утримувати повітря лише у ротовій порожнині, не відпускаючи його у ніс. Також можливі труднощі з м'яким піднебінням, якщо людина, у принципі, має труднощі з ковтанням, жуванням, травленням, тому що ці всі проблеми можуть бути пов'язані із гастроентерологічними особливостями, з неврологічними особливостями і також з різними психологічними станами, які відповідно будуть характеризуватися змінами тонусу у м'якому піднебінні. Також, звичайно, утворення у носовій порожнині або утворення у ротовій порожнині можуть також унеможливлювати проходження повітря або навпаки там створювати певні умови для того, щоб це повітря проходило або не проходило. Тож, варто зазначити, що це такі найбільш складні випадки, проте буває знижена рухливість м'якого піднебіння, яку, в принципі, можна прокачати і стимулювати, адже знижена рухливість м'якого піднебіння може бути характерна для певних дизартричних порушень, але, знову ж таки, це не ваше завдання розбиратися, чому знижена рухливість м'якого піднебіння, це привід звернутися до лікарів, а також звернутися за консультацією до логопеда. Тож, якщо ви відчуваєте, що повітря під час мовлення проходить в ніс, ви відчуваєте, що м'яке піднебіння ослаблене, висить або навпаки перебуває у великому напруженні, ви відчуваєте труднощі під час ковтання, жування, поперхуєтесь їжею, водою, це є дзвіночком до того, що необхідно звернутися за консультацією до спеціаліста для того, щоб отримати правильний корекційний маршрут роботи, а також відповідне лікування, яке допоможе вам повноцінно жити, функціонувати та говорити. Також для усіх глядачів каналу нагадую, що мої відео несуть корисний, розвиваючий характер. Тож я покажу декілька вправ, які допоможуть вам прокачати м'яке піднебіння або краще його відчувати, для того, щоб ви змогли зрозуміти, про що йшлося у цьому відео. Тож давайте я покажу три вправи для того, щоб краще відчути роботу м'якого піднебіння.
Вправа один. Вам необхідно відкрити рот, висунути язик, розслабити язик та спробувати промовити А голосно, ніби кличемо його. А, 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 А. Ви відчуваєте у цій вправі різкий підйом м'якого піднебіння. Також наступна вправа – корівка. Спробуємо сказати му з закритим ротом. М, м. І під час цього м, м я відчуваю, як м'яке піднебіння здійснює свій рух. Також ще однією вправою для того, щоб відчути м'яке піднебіння, є вправа з покашлювання. Я пропоную вам відкрити рот і сказати к, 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 х, х. Тут, звісно, напружується корінь язика, але також відчутно і роботу м'якого піднебіння. Тож, для того, щоб розібратися, що ж там з м'яким піднебінням, можна використати ці вправи. Також рекомендую вам подивитися у дзеркало для того, щоб подивитися, які рухи здійснює м'яке піднебіння, і пересвідчитися у тому, що там все в порядку. Тож, дякую, що додивилися це відео до кінця, бо саме в кінці були надзвичайно корисні вправи. Дякую вам, що залишаєте коментарі та підтримуєте україномовний контент. Дякую вам за ваші вподобайки. І також, звісно, буду надзвичайно рада, якщо ви залишите у коментарях теми, про які б хотіли поговорити у наступних відео. Тож, до зустрічі у них, гарного вам дня і па-па-па-па!